Всім привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, і в цьому відео я хочу з вами побалакати про фінансовий код. Що таке фінансовий код в цифровій психології? Це код, який відповідає за фінанси. А насправді це не зовсім код, який відповідає за фінанси. Це код вашої енергії, тобто енергії, які розкриваються в гроші. Наприклад, в мене фінансовий код 6715. І про що це мені каже? Що мені для того, щоб досягати будь-яких фінансових цілей, по-перше, мені треба ставити ціль та візуалізувати її. За це відповідає шістірочка в моєму фінансовому коді. Наступний момент, на який мені також треба звернути увагу, це сімірка в моєму фінансовому коді, яка мені каже про те, що мені треба робити швидко перші кроки по досягненню моєї цілі, і тоді я буду отримувати результат. Але ці кроки у сімірочки можуть бути за допомогою магії, тобто вони можуть збуватися якимось магічним чином. Потім в мене стоїть одиниця. Насправді, якщо у вас є одиниця у вашому фінансовому коді, це каже про те, що вам обов'язково треба привносити щось нове в життя в своє, в бізнес, яким ви займаєтесь, ми ж кажемо про фінанси, тобто на етапі досягнення будувати стратегії, ставити цілі, приймати рішення і, само собою, привносити щось нове. Оскільки в мене четверта цифра – це п'ятірочка, п'ятірочка відповідає за масштаб і комунікацію. Тому, якщо я буду візуалізувати цілі, швидко діяти, будувати стратегії, але я не буду спілкуватися з людьми, на жаль, я не отримаю того, чого я хочу. І це та моя помилка, яку я здійснювала дуже довгий час. Останнім часом я навпаки почала дуже багато спілкуватися і знайомитися з різними людьми, через яких мені приходять дуже багато можливостей. Якимось я користуюсь, якимось ні, але це також моя проблема п'ятірочки, про яку я дізналась буквально нещодавно, що якщо у вас енергія 5 є в вашому фінансовому коді, то вам не можна казати можливостям ні. Точніше, все, що стається в вашому житті, і є ваші найбільші можливості. І це лише трішки, що я можу розповісти про свій фінансовий код, бо насправді кожну енергію можна розпаковувати дуже глибинно і дивитись. В одинички, наприклад, да, чому може не розпаковуватись моя енергія, бо я можу бути дуже розтратною, тобто витрачати більше, ніж я заробляю, не вивчати фінансову грамотність, І ставити в пріоритет розкіш, а не фінансову розтяжку. В цьому випадку, якщо у вас є шестірочка в фінансовому коді, і якщо ви робите вибір не на фінансову розтяжку, а на якісь витрати, то це закінчується тим, що у вас просто забирають гроші. Оскільки в мене є сімірка, то магічним чином я можу втрачати кошти. Тому звертайте на це увагу, вивчайте енергії. Ви можете звернутися до мене на консультацію і отримати повний розбір вашого фінансового коду. Але фінансовий код працює лише тоді, коли ви знаєте, чого хоче підсвідомо ваше его. А це окрема тема, про яку можна розмовляти на консультації зазвичай. Тема его займає, мабуть, приблизно хвилин 40. Ми лише розпаковуємо, чого насправді хоче людина. Якщо їй більше 30 років, які енергії вже прийшли до неї, тому як вона почала нестандартно діяти, як нас зазвичай буває після 25 років, нас щось починає муляти. Ми не знаємо, куди ми рухаємося і чого ми хочемо. Ось, і так само історія про те, чого хоче насправді наша душа, бо ми прийшли насправді на цей світ на те, щоб его найчастіше це протилежно того, чого хоче наша душа. В результаті ми отримуємо внутрішній конфлікт. Ми не знаємо і не розуміємо, куди нам рухатись. Я дуже часто зараз стикаюсь з тим, що люди насправді не знають, куди їм рухатись і що робити. Вже начебто скоро піде четвертий рік, а ми до сих пір живемо так, начебто все тільки почалось і ось-ось закінчиться. Розпаковуйте свої енергії, розпаковуйте свої цифри, знайомтесь з тим, чого хоче підсвідомо ваше его. І тоді ви зрозумієте, чого хочете ви підсвідомо ваше его, чого хоче ваша душа, коли ви додасте до цього матрицю, як ви дієте, яких енергій вам не вистачає, фінансовий код, як ви досягаєте фінансових цілей, ставите ви їх чи не ставите, як ваші гроші до вас ідуть, чи блокуються, або блокуються на якому етапі. І тоді ви зрозумієте, як вам рухатись. Я проаналізувала себе, своїх знайомих і своє життя. І зрозуміла, що куди б я не дивилась, але насправді саме так і працювала я все своє життя. Саме такі енергії в нас є. Кожна енергія є в плюсі і в мінусі. Відіграючи всі енергії в плюс, ви можете досягти чого завгодно в вашому житті. А вже ж в плюс завжди.
Ми не Будди. Ми не можемо відігравати всі енергії в плюс, а вже ж у нас будуть і мінусові прояви. Але розуміючи, як працює світ по кармічним законам, якщо ви не будете порушувати кармічні закони, якщо ви будете розуміти, щоб свідомо не порушувати кармічні закони, якщо ви будете розуміти свої цифрові енергії, які у вас в більшій степені або в меншій, які вам треба розвивати, то ваше життя може змінитись на до та після. Моє вже змінилось, і я бачу і аналізую своїх знайомих, у яких змінюється життя. І я розумію, чому і як. Я можу вам в цьому допомогти. Пишіть мені, я з радістю вас проконсультую. Всім гарного дня, вивчайте свій фінансовий код, чого вам чекати в цьому році, і ви зможете досягти чого завгодно в вашому житті. Все просто.